Всім привіт! Вітаю на каналі «Зроби власними руками». Потрібно на криницю, на дашок готовий вже поновити його зовнішній вигляд. Привезли ми вагонку, нам дали по залишку. Значить, сортуємо тут на купі, де її можна буде на двоє розділити, бо має бути по метру 10, вагонка має десь 2,40, 2,30. Ось і перекладаємо спочатку її по кондиції, де десь одна вріжеться з того, щоб було красиво. Буде продовження. Продовжуємо нашу роботу. Ці дошки ми посортували, тепер торцуємо. Зробили так імпровізований станок, станину. Метр 10 від пили до борта прицепа, це у нас будуть заготовки. Значить, ставимо на козла, торцуємо дошку і нарізаємо потрібними деталями. Шаблон є. І по шаблону пішли. Так, наступним етапом, значить, нам треба прошліфувати ворс на цім шипі. Значить, ленточна шліфмашина. І поїхали. Ось. Наступним етапом, значить, круговою шліфмашинкою шліфуємо всю площину, значить, наших заготовок. Якось так. Наразі дашок криниці має такий вигляд. Оббитий він був пластиковою вагонкою.
Будемо демонтовувати. Зверху там зроблений капелюх з оцинкованої бляхи, бляхарами. Капелюх ми залишимо. Будемо працювати. Ось так виглядає після того, як зняли вагонку і дерев'яні кутники. Будемо знімати дерев'яні рейки, поперечки. Це все пошліфуємо, помалюємо металевий каркас і тоді будемо продовжувати. Захисні роботи по металу це режими вже провели. Значить, дошки відкрутили, що відкрутили, що не відкрутили, болти зрізали. Будемо кусочки нові давати, бо то вже підгнило, вже як реконструкція, так реконструкція. Значить, наступним кроком у нас буде фарбування. Ось так. Ось так виглядає після фарбування. І валок, і корбу. Все пофарбували. Будемо продовжувати далі. Значить, обшиваємо брусками по колу. Будуть направляючі для кріплення вже вагонки. Оператор підсобіть. Значить, по колу обшили ми брусками, бруски пофарбували і тепер вже забиваємо вагонкою. Так воно все у нас виглядає.
Все буде красиво. Ось так ми обшили вагоночкою. Далі це все треба буде покрити морілкою. Дашок сам помити, почихати. Ну і вже при бажанні господаря зробити якісь двері. То ми тут не закінчили ще, то треба буде думати, які мають бути двері. Будемо радитися ще з господарями. Ось така у нас вийшла вже кінцева робота. Вагонку помалювали, морілкою по дереву, колір графіт. Дашок також відмили, відчистили від того моху. Фарбою такою прорезиненою ми помалювали. Ще потрібна ручка на дверцята. Ось. Так виглядає криниця. Дашок на криницю. Всім дякую за увагу. Лайкайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал. До нових відео.